Дах у другій рівненській поліклініці не ремонтуватимуть. Натомість частину коштів з міського бюджету передадуть тролейбусному управлінню. Так вирішили депутати Рівнеради на своїй сесії. Чому обранцям варто відмовитися від ремонту даху перед початком розгляду питання змін до бюджету, пояснив начальник міського управління бюджету та фінансів.
Питання вирішити неможливо по ремонту покрівлі на сьогоднішній день із причин, пов'язаних із законодавством. Тому ці кошти у нас можна вивільняються, і ми можемо їх переспрямувати.
Переспрямувати кошти саме на тролейбусне управління погодились не усі депутати.
Так може сказати, що ми взагалі весь час будемо дотувати. То хотілося б.
Будемо, будемо, шановні, будемо.
Ну, хвилинку. Можливо, те, що ми будемо, то як ми проголосуємо, так? Але хотілося б, скажімо, щоб депутати хоча б є новий керівник, що він хоча б надав нам якусь програму для ознайомлення, що потрібно, умовно, скажімо, ще мільйон і далі воно буде заробляти. А то іначе так кожного сесії по 200 тисяч, то можна спокійно собі жити.
За ці кошти депутати пропонували оновити тролейбусний парк.
Ці кошти хоча б потрібні для того, і моя особиста позиція їх виділяти щорічно для того, щоб оновити тролейбуси, бо вже тролейбуси свій термін експлуатації давним-давно якби вичерпали. Тому це нормальне явище для обновлення парку тролейбусного управління.
Не сподобалося міським обранцям і зменшення кількості рогатих у Рівному за час попереднього керівництва тролейбусного парку.
В нас є десь 60 тролейбусів, а їздить реально 44. І жаліються, от особливо це робив Загиней при кінці свого керівництва, коли він з 1 вересня на літній період він зменшив до 40 тролейбусів, я можу називати по маршрутах, і з 1 вересня він їх не збільшив.
Нагадаємо, 6 вересня цього року на головну посаду тролейбусного депо призначений Валентин Ткачук. До цього підприємством керував Степан Загиней. Крапку у тролейбусній дискусії поставив Володимир Хомко. Міський голова Рівного розповів депутатам про першочергові завдання нового керівника.
Задача новому керівнику стоїть перша – виплатити заробітну плату і повернути тих людей назад, щоб випустити знову 60 тролейбусів. Бо крім того, що ви говорите погано людям, крім того, погіршується економіка. Ви ж розумієте, контора то не змінилась. Якщо на один тролейбус раніше працювало 8 чоловік, зараз 11. Тобто на один тролейбус 11 нагрузка. Треба повернути тих людей, треба стабілізувати стан. Ми знайшли не просто так і дати тролейбусному управлінню гроші, бо це КРУ ще перевіряє. Тому в ті дні, коли ми припиняли рух тролейбуса по місту, це було зв'язано з святами і так далі, ми компенсуємо, знайшли такий спосіб, компенсуємо трошки, щоб хоч нагнати по заробітній платі, щоб повернулись люди.
Володимир Хомко пояснив, якщо цього не зробити, то у Рівному можуть зникнути тролейбуси взагалі і назавжди. Тож, дослухавшись до аргументів міського голови, депутати таки виділили тролейбусному управлінню 200 тисяч гривень. Олександр Тус, Володимир Захаров. Новини Рівного.